I'll keep love you.
Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як розмістити ваші чудові ілюстрації на платформі Redbubble. Що, щоб заробити на своєму таланті. Redbubble – це чудовий спосіб поєднати вашу творчість з можливістю отримати гроші. Для початку, якщо у вас ще немає облікового запису на Redbubble, перейдіть на їх офіційний сайт та створіть аккаунт. Якщо для цього потрібен якийсь ролик, то поставте, будь ласка, плюсик або якийсь напис в коментарях, і я зроблю ще окреме відео, в якому я покажу, як я робила свій аккаунт. Коли у вас вже є створений аккаунт, як в мене, ось ви можете його побачити. Після цього ви готові додавати свої роботи на платформу. Перш ніж завантажувати ілюстрації, вам потрібно підготувати їх для публікації. Рекомендую створити високоякісні файли зображень у форматі, який Redbubble підтримує. Зазвичай це JPEG або P N G з великою роздільною здатністю. Коли ваші файли готові, увійдіть у свій обліковий запис на Redbubble та натисніть Add New Work. Ви побачите два варіанти. Один з них – це Upload a New Work, це коли ви створюєте абсолютно нову роботу. І інший – це Copy an Existing Work. Це коли у вас є подібна робота, ви можете зекономити час і дуже швидко підгружати. Трохи пізніше я зроблю ролик, який покаже вам, як максимально ефективно використовувати час, щоб це було максимально результативно для вашого аккаунту. Наразі я вибираю нову роботу. Зараз я хочу вам показати, що не дивлячись на те, що у вас приймає Redbubble, P N G та JPEG, що якщо ми виберемо файл в форматі JPEG, то він не дуже гарно виглядає так, як залишається фон. Бачите, він дуже ріже очі. Мені не дуже подобається, як він виглядає, і тому я ніколи не намагаюсь грузити JPEG, так як він більш-менш нормально виглядає, якщо це паттерни, тому я завжди використовую P N G. Зараз ми подивимося, як це виглядає. Ось тут ви можете побачити, як виглядає малюнок, нема ніяких зайвих моментів, ви не бачите фон білий і воно виглядає дуже органічно. Я завжди вибираю титул англійську мову, так як вона сама популяризована. Далі я додаю опис, теги та ключові слова до своєї роботи. Це допоможе користувачам і клієнтам знаходити ваші дизайни серед багатьох інших. Тому дуже важливо, щоб ваша ілюстрація була з правильними тегами, з максимально релевантними словами. І для цього я використовую інші сайти Shutterstock, програму XPick, це українська програма, але можна використовувати і ChatGPT. Дуже важливо, якщо ви копіюєте хоч десь назву, то Print Demand або Stock може заблокувати ваш магазин. Тому опис повинен бути унікальним.
Теги можуть повторюватись, як у інших людей. Також, якщо у вас в описи або в тегах підкреслюється червоним, це означає, що це слово відсутнє в словнику і його потрібно видалити або замінити. Я використовую завжди ключові слова, використовуючи свій аккаунт на Shutterstock, мені так зручно. Зараз я покажу, як я це роблю. Я знаходжу у себе в аккаунті подібну ілюстрацію і на прикладі з нею додаю ключові слова. Я вибираю максимально релевантні ті слова, які описують мою ілюстрацію. Ось так це виглядає. Потім я це вставляю, перевіряю, якщо є червоний колір, роблю виправлення або удаляю це, це слово, щоб воно не блокувало мою ілюстрацію. Дуже важливо, щоб тегів було саме п'ятдесят, тому що якщо їх буде більше, то ваша праця в кінці не зберігається. Тут ми можемо побачити стандарт Print Clothing. Ви можете збільшити, так, якщо у вас велика ілюстрація, свою ілюстрацію, щоб вона виглядала більш коректно на цій футболці і вам подобалось саме це. Ви це робите так, як вам подобається. На що тут звернути увагу? Обов'язково у вас ось тут є редакція вашої праці. Якщо ви вибираєте другу галочку, ви бачите, що тут є невідмічені поля. Чому так робить Redbubble, ми не знаємо, але це одяг для дітей, і він достатньо популярний, щоб ви зайшли і поставили цю галочку. Дуже рекомендую. Також ви тут бачите ту націнку, яку ви можете отримувати з продажу цієї футболки. Вона ваша. Ось тут ви теж бачите, що малюнок маленький, я можу його збільшити, і я це роблю так, як мені подобається, як це виглядає. Також ви можете тут змінити колір, якщо ви бажаєте, я зазвичай залишаю білу. На що ще можна звернути увагу? Ваш малюнок може бути відцентрований, ви його можете самі центрувати за допомогою центр вертикалі або горизонталі. Або, якщо вам не подобається, як виглядає він по центру, ви можете змістити цей малюнок туди, куди ви хочете. В футболках я наразі рекомендую підіймати трохи вверх. Ну, мені так подобається, мені не подобається, коли малюнок знаходиться на животі у людини. Десь ви зменшуєте малюнки, десь робите їх більшими, а десь ви можете зробити паттерни. Ось на цих футболках у вас з'являється така функція, як паттерн. Але на цих футболках, як ви бачите, чорний рукава. Мені дуже мені не подобається, я завжди вибираю чорний і роблю в чорному кольорі, щоб воно не різало мені очі. В першому варіанті в нас немає паттернів, але в цьому варіанті у вас з'явився цей напис, і ви можете зробити з вашого малюнку ще й паттерн. Ви можете розмістити як хочете, вертикально, горизонтально, офсетом, і вже бачите, як це буде виглядати на цьому продукті, як вам подобається. Ви можете гратися, вибирати, як це вам смачно виглядає. Я вибираю ось такий варіант і залишаю його тут.
Є деякі продукти, які виключені. Чому це робить Redbubble і автоматично цього не підтягує? Ну, ніхто цього не знає, це якийсь його алгоритм. Якщо ви хочете, щоб він з'явився в продажу, то ви просто активуєте цю кнопку. Телефон. Тут декілька моделей телефону, тому ви ніколи не зможете вгадати, на якому це буде цивільно дивитись, а на якому не дуже. Тому ви вибираєте так, щоб вам виглядало нормально, але камера завжди буде різного розміру, і ви частково будете попадати під нею. Тому вибирайте таким чином, щоб вам просто подобалась сама ілюстрація на цьому продукті. Далі в кінці ви це побачите. На цій подушці я хочу показати, що ви можете також зміняти націнку, яку ви отримуєте від Redbubble. Тоді у вас зміняється ціна на продукт при продажу. Але, як ви розумієте, там настільки невелика різниця, да, було там сімнадцять доларів, стало п'ятнадцять доларів, що, скоріш за все, ви не будете отримувати якийсь бонус при купівлі цієї подушки там згідно іншим клієнтам. Але ви будете менше отримувати від Redbubble. Тому подумайте, чи потрібно вам це. Якщо буде потрібно, то я зроблю окреме відео, в якому я розповім, як робити всі настройки автоматичними, більше економити часу та більше заробляти. Ось тут, бачите, я теж включаю деякі продукти, які чомусь виключені Redbubble автоматично. Тепер, один із таких достатньо рідких продуктів, які не дуже часто використовуються іншими ілюстраторами, це пазли, так як під них потрібен окремий розмір. Ваш принт повинен бути дев'ять тисяч сімдесят п'ять на шістсот двадцять, ви це бачите. Це настільки великий малюнок, що якщо ви просто робите свою ілюстрацію, там, як я, п'ять на п'ять, то дуже важко її підгрузити адекватно. Перше, що ви повинні знати, такий нюанс, ви можете в самій ілюстрації додати іншу ілюстрацію, іншу роботу ілюстрації. Я зараз просто на прикладі паттерна покажу вам, як виглядає пазл, якщо він правильного розміру, якщо ви хочете його продавати. Але я зроблю окреме відео, на якому покажу, як я роблю ці паттерни, тому що дуже багато клієнтів Redbubble та інших принтемаблів люблять важкі пазли. Я беру іншу роботу, яку я можу підігнати під цей розмір. І ось так це виглядає. В даному випадку я беру паттерн у себе, котрий буде виглядати більш-менш адекватно. Це там фруктовий, ягодний, допустимо. І його я можу розтягнути на той розмір, який буде повністю покривати сам цей пазл. І виглядати це буде ось так ось.
І ми переходимо до наступного етапу. Ось тут я в кінці вибираю, що це ілюстрація, digital ілюстрація. Тут є колекції, і краще вам завжди вибирати колекцію і відмічати, куди ви хочете розмістити. Ці колекції ви робите самі. Вони дуже важливі для ілюстраторів, саме для ілюстраторів, не для фотографів. Це допомагає продавати пачками. Ви вибираєте, що ця ілюстрація для всіх, і вибираєте, що в неї немає чогось неприємного, несприятливого для соціального виміру, що тут немає ніяких інгредієнтів, які для дорослих. Тут я завжди ставлю no. Після цього ви зберігаєте цю роботу і одразу бачите, як вона буде виглядати. Ось вас вітають з тим, що ця робота буде вже у вас в магазині. На що звернути увагу? Ось тут мені там порізали декілька моїх тегів, але так як я їх зробила багато, я на це не звертаю уваги, якщо чесно. Тут ви можете побачити, якщо вам щось не сподобається, ви можете відкоригувати і повернутися назад. Тепер дуже важливо, щоб ви рекламували свої продукти в соціальних сетях. Redbubble теж непогано продвигає вашу ілюстрацію, але краще, якщо у вас буде ось ці акаунти, як ви тут бачите, це Facebook, Twitter, Tumblr, Pinterest, і ви будете розміщати також ілюстрації там. Дуже легко це робити, ви просто підв'язуєте ці акаунти і потім вибираєте ті малюнки, які вам подобаються на продукти, і розміщаєте там, де вам цікаво. Я зазвичай роблю це усюди, просто вибираю різні платформи, різні варіанти малюночків і вже тоді розкидаю туди, куди мені зручно. І так, сьогодні ми розглянули, як підгрузити свою ілюстрацію на Redbubble. Це лише початок. У наступних відео ми глибше розглянемо налаштування облікового запису, оптимізацію зображень та багато іншого, як цієї платформи, так і інших. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради щодо роботи в Redbubble, iStock, adobe stock, Shutterstock, Zazzle і так далі. До зустрічі! Була рада, якщо ця інформація комусь сподобалась.